Щастя вам, здоров'я. І цей концерт сьогодні присвячується вам. Тож розпочинаємо сьогоднішнє наше свято.
Доброго дня! Відшуміла зима лютими морозами, відхурделила сніжними віхолами, а на заміну їй прийшла чарівна, звабно принадлива красуня весна.
Збирайтеся, збирайтеся на свято чим скоріше, на ярмарок чудово весняний кольоровий.
А ярмарок буде у нас не пустий, казковий, весняний і чарівний. Матусям, бабусям, дівчатам, сестричкам, усім жінкам на світі присвячується він.
Ми раді вас вітати у цій чудовій залі і просимо завітати на ярмарок весняний.
Усі поспівайте, купуйте, малюйте, танцюйте і грайте.
Прекрасне, прекрасне свято
Прекрасне свято жінок пташки несуть на крилах.
З весною всіх вітаємо,
і щасливих свят.
свят
І щасливих свят бажаємо.
і щасливих свят бажаємо.
Вже
Вже прокинулись звірята, зацвілінькали пташки, ніжні квіти у Карпатах розкривають проліски.
котики. Котики.
Котиків вербових нині так багато, тож вони розквітли на жіноче свято.
Сонце землю прикрива. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жай ворон дзвенить, а над полем що бринить, любий жай ворон дзвенить.
Happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 Your hands. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet, stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're scared, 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 say oh no.
Oh no!
If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap, take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. Clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.
Що це він?
Ой, кума, лиши мене, це ж треба йому поздравити мене, усіх п'ятьох дочок, свекруху, тещу тую улюблену, всіх родичів.
Боже. Боже, яка велика робота! А як це так?
Ой, кума, не кажи. Ой, ти диви, це хто, дівчата?
Ой, дівчата, звідки ви гарні такі?
Ой, такі гарні, наче пави, і стрункі такі.
А що це ви, дівчата, зажурились, наче верби похилились?
Шляхом праведним святим йшла до волі Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, В моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Ледве чудо і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинається весну.
Душу вам красою, весни тендітні пелюстки і розливаються джерельною водою. Удача й щастя, горінки струмки.
Діта правильнає, добрі, милі наші мами, з восьмим березня вітаю.
Поки що ти там валить, Бодя, Бодя мене ти найкращий вірний мій товариш.
Пелюсточки вроста, ну вранці розгортай і матусеньку вітай.
Скучаю без тебя. Спасибо, мама.
Ми маму вітаємо свято, і свято матусю моя. Добра тобі зичу багато, щаслива хай буде сім'я. Мамо, мамо, і свято матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Ми будемо маму любити, завжди шанувати її. Потрібно нам всім зрозуміти, рідніша чи є на землі. Мамо, мамо, і свято матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Мамо,
Мамо, і свято матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я.
Також приєднуюся до побажань. Від усього колективу вам бажаю здоров'я, щастя і миру.